Як постійно заробляти на топовій українській біржі whitebit? Мова йде про турніри, які регулярно появляються на цій біржі, де призовий пул на одному турнірі може бути від тисячі до трьох, залежить від токену і умов. І щоб поділити цей призовий пул, потрібно буде всього виконати там декілька завдань, допустимо, проторгувати якимось токеном і так далі. Далі ми попадаємо в топ по торгам, допустимо, і отримуємо хороші призові винагороди на спот. На даний час є всього чотири актуальних турніри, в яких можна взяти участь, де топові місця отримують від ста п'ятдесяти до семисот доларів. Про біржу whitebit, я думаю, багато розказувати не треба. Це насправді топова українська біржа. Аналогів, як то кажуть, немає. Якщо ми порівнюємо там з Qmal або Tidex, який мене <laughs> взагалі заблокував, то тут ситуація набагато краща і рівень вищий. Я би сказав, що тут є європейський рівень і багато хто за кордоном також користується цією біржею. Крім того, що ми тут можемо заробити, ми підтримуємо українське, тому дивіться відео до кінця. Перед початком відео хочу порекомендувати вам проксі, яким сам особисто користуюсь. Тут ціна від сорока центів за один проксі, можна вибрати любу країну, є більше ста п'ятдесяти країн, підтримка ай пі ві чотири, ай пі ві шість, мобільні проксі, особистий кабінет, постійна підтримка, тому ви тут точно знайдете собі проксі, які вам будуть потрібні, допустимо, для абузу якихось бірж, якихось промоакцій і багато чого іншого. Їх можна використовувати під будь-який напрямок, ес ем ем, ставки, покупки в інтернеті, арбітраж, крипта і так далі. Тому посилання в описі під цим відео, переходьте. Як ви бачите, на моєму телеграм-каналі вийшов детальний пост, тому переходіть також за посиланням, яке є в описі під цим відео, підписуйтесь на телеграм, щоб не пропускати важливу цікаву інформацію, як заробляти на крипті. Тут я, в принципі, описав все те саме, що і сказав от в вступі відеоролику, і саме цікаве — це самі турніри. Ми переходимо просто за посиланням, яке є в описі під цим відео. Якщо у вас тут ще немає аккаунта, ви проходите реєстрацію, верифікацію, можете пройти по правам, паспорту або, допустимо, через Дію. Я думаю, що Дія є також у всіх, і там за два кліки ви проходите верифікацію абсолютно без проблем. Обзор на саму біржу ми робити не будемо, але ознайомимось з тими турнірами, які в нас є на даний час, подивимось на призові, е, якби винагороди і розповім про самі умови, що тут потрібно робити в кожному із цих турнірів, тому що вони актуальні. Із завершених турнірів тут дуже багато, і ми можемо просто краєм ока глянути на призові пули, які в нас тут були. Допустимо, тисяча доларів, двадцять шість тисяч Аврори, не знаю, скільки це в доларах, дві тисячі ю ес ді ти. Також в свій час, в двадцять першому році, як бачите, тут можна було отримати навіть Solana, Shiba Inu тут була і багато інших популярних токенів, про які знають багато людей. І бачимо, що самі от такі от турніри почались ще з дві тисячі двадцятого року, тобто вони вже тривають більше ніж чотири роки. Рекомендую на сторінці турнірів нажати кнопочку «Підписатись на сповіщення», щоб точно не пропустили наступні турніри. Розпочнемо ми з двох останніх, які вже закінчуються тридцятого червня, тобто є всього там сім днів плюс-мінус для того, щоб взяти тут участь. Бачимо, що На самому нижньому призовий пул тисяча двісті ю ес ді ти і на верхньому тисячу. Переходимо на сторінку, бачимо тривалість, далі тип, по якому будуть роздавати нагороди, іменно тут це пі ен ел, і мінімальний торговий оборот іменно в цьому турнірі це п'ять тисяч ю ес ді ти. По нагородам, що ми можемо тут отримати, це за перше місце триста ю ес ді ти, за друге двісті п'ятдесят, за третє двісті і далі сто п'ятдесят, вісімдесят і так далі вниз. В загальному є десять призових місць від трьохсот ю ес ді ти до двадцяти п'яти. Сам пі ен ел, сам пі ен ел більше підійде для тих, хто дійсно займається трейдингом і не проти проторгувати якісь свої угоди, де побачить якийсь хороший паттерн на даній біржі, щоб додатково розділити призовий пул. Тому що тут сам розрахунок відбувається за рахунок прибутку ваших угод. Тобто, допустимо, ви відкрили угоду в лонг, ви маєте плюс там п'ятдесят відсотків, і воно рахує якраз цих плюс п'ятдесят відсотків. І після того, як ви наторгуєте якийсь об'єм, получите пі ен ел, можете перейти вниз на турнірну таблицю і побачити, який він у вас. Тут перше місце має тридцять шість відсотків пі ен ел і загальний торговий оборот сорок тисяч доларів, що насправді небагато. Торгувати ми можемо в дуже великій кількості пар: біткоін, ада, Solana, ікс ар пі, Ethereum, ей пі, Doge і так далі. Але знову ж таки, я повторюю, що з цим потрібно бути обережним через те, що ф'ючерси, як на мене, це зло, і тут можна втратити гроші, якщо ви новичок і хочете наторгувати в плюс та ще й взяти участь в турнірі і забрати якусь копійочку звідси. Але механіку іменно як брати участь з пі ен ел і як брати участь іменно в цьому турнірі, якщо ви ще встигнете, я вам розповів. Далі ми переходимо до цікавішого, як на мене, турніру через те, що тут об'єм. З об'ємом набагато простіше, через те, що вам не потрібно дивитись на плюсові угоди або мінусові, ви просто торгуєте по маркету або по лімітці, купив, продав там біткоін або іншу криптовалюту і набиваєте собі об'єм. Тобто закидуєте там тисячу доларів, хочете набити п'ятдесят тисяч доларів. Купив, продав, купив, продав, купив, продав, купив, продав, заходите пізніше сюди і дивитесь, на якому ви місці. Тут також десять переможців від десяти доларів до трьохсот п'ятдесяти, тобто перше місце на даний час має шістнадцять тисяч доларів обороту, це вообще, ну, якби дуже мало насправді, отримає триста п'ятдесят доларів на свій спотовий рахунок. І тут мінімальний торговий об'єм в розмірі двох з половиною тисяч доларів. Але важливо підмітити, коли ви будете заходити на будь-який турнір із доступних, важливо дивитися на оцю вкладку, хто може брати участь в цьому турнірі. Тому що де пише початківці, це означає, що іменно той користувач, в якого є аккаунт протягом останніх трьох місяців, або який зареєстрував от його прям недавно, от сьогодні, там вчора і так далі, тільки такий користувач може взяти участь в цьому турнірі, не старі користувачі. І також в цьому турнірі забороняється торгувати в парах до стейблкоїна, тобто, як тут описано, ю ес ді сі, ті ар ю ес ді ти. І забув, друзі, саме важливе, в кожному із цих турнірів потрібно нажати кнопочку «Взяти участь» і підтвердити те, що ви приймаєте участь. Сам розподіл нагород має відбуватися стандартно після закінчення того чи іншого турніру. Чекаємо в районі чотирнадцяти днів або тридцяти і получаємо нагороди на свій спотовий рахунок. Наступний турнір у нас буде на вісімсот п'ятдесят ю ес ді ти. Переходимо в нього, тут вже дедлайн третього липня і мінімальний торговий оборот тисячу доларів. Тут також призові місця рахуються за обсягом, але тут є більше призових місць. одинадцяте-двадцяте місце отримують по двадцять ю ес ді ти, а саме топове отримує сто п'ятдесят. Цей трейдинговий фестиваль відбувається до пари з ю ес ді ти в токенах DEX, Flux, бі бі, ай о і ар ес. Тобто в кожному турнірі обов'язково заходьте механіку турнірів дивитись, що ви точно виконали умови і іменно в цьому турнірі рахується торговий оборот на споту. Перше місце в цьому турнірі має сто тридцять три тисячі торгового обороту. Тепер останній актуальний турнір на момент запису цього відеоролика. Ми можемо розділити призовий пул в розмірі сімдесят тисяч токенів еф ер бе ка, який актуальний буде аж до тринадцятого липня. Мінімальний торговий оборот в розмірі п'ять ю ес ді ти і тип розрахунку нагород через обсяг, тобто торгуємо якнайбільше, але тут важливо, що торгувати потрібно в парі еф ер бе ка до ю ес ді ти. В таких от типу шіткоїнах, які маловідомі, в основному є небагато ліквідності, і ви можете більше втрачати за рахунок проскальзування. Це коли, допустимо, ви купляєте по оцій ціні, а ціна підскакує трішечки вверх, і наоборот, коли ви продаєте, ціна падає, тобто ви продаєте або купляєте по гіршому курсу. Це може не бути так насправді критично, якщо тут є ліквідність, можете собі затестити. В цілому має бути все в порядку, але і тут найбільший призовий пул в розмірі чотирьох тисяч ста ю ес ді ти. І перше місце отримує аж вісімсот доларів. Тобто я думаю, що тут за рахунок цього проскальзування ви трішечки більше втратите, але зато тут дуже хороші нагороди іменно за перше місце. Тобто вісімсот доларів це насправді багато. За друге місце, як ви можете замітити, в районі чотириста, за третє десь там триста, і четверте, дев'яте місце получають по дві тисячі доларів, а десяте, двадцяте по тисячу двісті. тисячу двісті токенів це також дуже хороший бонус, тому що ми отримуємо сімдесят ю ес ді ти на свій рахунок. Пустимо, десяте місце має всього торговий оборот чотириста доларів. Як на мене, таку акцію не гріх буде заабузити, тим більше, що мінімальний оборот всього п'ять ю ес ді ти, і це означає, що от користувачі оці, всього наторгувавши п'ятсот доларів та навіть тисячу, отримують по сімдесят двісті доларів на свій аккаунт, тому придивіться особливо до цієї акції. Додатково тут є ще один призовий пул, так скажімо. Якщо ви наторгуєте від чотирьох тисяч ю ес ді ти в цьому токені, буде двадцять переможців, які розділять двадцять тисяч токенів еф ер бе ка. Тобто це буде додатковий бонус тим, хто наторгує, тому рекомендую торгувати іменно від чотирьох тисяч. Ну і не забувайте нажати кнопочку «Взяти участь», я думаю, що навіть сам торгану щось тут. Сам процес торгівлі в цілому показувати, напевно, що не варто. В цілому сюди можна поповнити гривні, можливо, я знімлю новий відеоролик на рахунок цієї теми.
Або гляньте будь-який інший відеоролик, якщо ви хочете іменно поповнювати гривні, потім купляти за них ю ес ді ти, або ж можете просто там закинути ю ес ді ти. Переходимо в пару еф ер бе ка до ю ес ді ти, вибираємо по маркету або по ліміту, вказуємо суму, наскільки ви хочете купити цих токенів, нажимаємо Buy, підтверджуємо. Наші токени от нам купились, можна сказати. Наші токени нам купились, пізніше ми їх продаємо по маркету також, і таким чином от наторговуємо сам оборот. Я думаю, що ця інформація має бути корисна кожному, через те, що самі турніри, особливо останній, дуже цікаві. І слідкувати за такими турнірами буде точно вигідно, тому не забувайте підписуватись на телеграм-канал, тут буду публікувати нові турніри, які будуть виходити, і є інша інформація, яка вартує твоєї уваги. Тому дякую за перегляд цього відеоролику і до зустрічі.